У Чернігові зник міський голова Олександр Соколов. Де він нині перебуває, не знають ні громада, ні депутати міськради. В п'ятницю зранку секретар Чернігівської міської ради Владислав Кухар повідомив журналістам, що він не знає, де мер Соколов. На робочому місці мера не було, водночас і письмового розпорядження про те, що саме Кухар має виконувати обов'язки міського голови, він також не отримував. Адже за законом у разі відсутності міського голови саме секретар міськради має виконувати його обов'язки.
Александр Владимирович в данный момент уже несколько дней отсутствует в здании. Где он, никто ничего не говорит, никто ничего не объясняет. Согласно законодательству, в отсутствие міського головы исполняет обязанности секретарь городского совета. Если он отсутствует из-за веских причин, то, естественно, должен быть приказ о том, что я исполняю его обязанности. Приказа тоже нет.
Якщо Соколова немає на робочому місці з поважних причин, про це має бути відповідне розпорядження. Але на офіційному сайті Чернігівської міської ради такого документа станом на ранок п'ятниці немає. Більше того, Соколов не з'явився на два допити у прокуратуру, щоб дати пояснення у повідомленні про підозри. Перший заступник міського голови Микола Миргородський також не знає, де подівся Соколов. Він впевнений, що тому є свої причини.
Я вважаю, що <clears throat> обласна прокуратура дала можливість міському голові трошки перепочити, трошки набратись сил, може десь <clears throat> знайти якісь впливових осіб, щоб вирішити ті проблеми, які зараз у нього виникли. Але потрібно врахувати тим чиновникам, які трошки не думають про те, що місто потрібно, щоб воно жило, що місто не може бути без керівника. Такий складний час, коли місто готується до початку опалювального сезону, такий складний час, коли місто готується до роботи в зимовий період, така от незрозумілість із відсутністю міського голови говорить тільки про невідповідальність і непрофесіоналізм деяких наших чиновників.
21 жовтня має розпочатися опалювальний сезон у дитячих садках Чернігова. Чи будуть діти з теплом, залежить тільки від правоохоронних органів, адже прокурор області Володимир Стеценко свого часу пообіцяв, що жодної можливості зникнути з міста у Соколова не буде.